Ірина Жиленко. «Гном у буфеті». Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам «Ай-яй», слухняним давав шоколадки. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи. Багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом. Хоча втягніть у петлицю троянду. І прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття і друге, і третє, прислухайся, чуєш? Завжди клопочеться гном у буфеті. Бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка у куточку, і дзвонить в буфетні шибки. І в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.